А ось у притулку для бездомних тварин «Ковчег» братів наших менших полюбляють і турбуються про них. І це незважаючи на нестачу необхідних продуктів та провіанту. Як зимують вихованці «Ковчегу», дізнавалися наші кореспонденти.
Гостей у притулку вихованці «Ковчегу» зустрічають радісно. Собаки одразу оточують незнайомців та вимагають ласки. Усім виглядом вони демонструють гостинність. Навіть якщо гавкають, то для порядку. Насправді ж кожна тварина жадає лише одного – аби до неї ставились доброзичливо. Взагалі у притулку працюють четверо людей, які беруть на себе все – годування, прибирання та інші клопоти. Працівників на сто вісімдесят собак та п'ятдесят котів, звичайно ж, не вистачає. Надія піклується про тварин у притулку протягом шести років. І хоча фізично їй доводиться нелегко, роботу вона полюбляє.
Ну, я работала здесь рядышком на нефтебазе. Услышала про приют, прошла, их проведала и захотелось прийти, стало жалко их. Физически очень тяжело, а морально, конечно, э, душевно здесь легко. Утром встал на работу, не, иногда не хочется идти, но знаешь, что тебя ждут, голодные. И быстренько собрался и поехал.
У притулку, окрім працівників, звичайно ж, не вистачає і провіанту. Але голодними тут не залишають жодної тварини. У середньому на день необхідно два мішки крупи та десять кілограмів м'ясних обрізків. Фінансування з міського бюджету притулок цього року не отримав, і гроші на утримання безпритульних тварин працівники змушені шукати самостійно.
И мы как бы живем только на пожертвования. Э, Городской бюджет нам ничего не выделил в этом году. Э, э, Раньше, в прошлые годы выделял там небольшие какие-то деньги. Вот, э, на целевым на, на продукты и на медикаменты. В этом году обращались, но вот э, в ближайшее время должно, э, на ближайшей сессии м, э, должны рассматривать этот вопрос, может быть, что-то еще дадут в этом году.
Брати нових тварин на утримання у притулку немає можливості. Кожна чотирилапа істота повинна мати окремий вольєр, а вільних домівок вже немає. Проте не взяти на виховання тварину, яка потребує допомоги і не виживе на вулиці без сторонньої допомоги, працівники не можуть. Тут немає іншого виходу. Совість не дозволяє залишити хвору чи покалічену тварину, тим паче на холоді. Цю кішку, наприклад, підібрали на дорозі, коли її збила машина. І таких тут дуже багато. Тому притулок потребує фінансової допомоги, зокрема їжі, теплих речей, води та матеріалів для будування нових вольєрів. За словами Валентина Тимошевського, останнім часом одесити стали активно допомагати вихованцям «Ковчегу», адже розуміють, що без їхнього милосердя вони не виживуть.
М, Хочу сказать э, огромное спасибо одесситам, которые откликнулись вот на э, наш призыв о помощи. Вот сейчас как-то очень активно так пошла, пошла помощь вот от простых людей нам.
Много привозят крупы, там, э, мясных продуктов, постилок теплых, для того, чтобы нашим животным было легче переж- пережить холода.
Було б добре, якщо б і міське керівництво зрозуміло, яку добру справу роблять ці люди, і виділило хоча б якесь фінансування на ковчег. Адже усі тварини, які отримали власне ім'я, а разом з ним і любов, зараз би знаходились на вулиці. А поки з Думської площі грошей у ковчег не надходить, утримання кожної тварини на плечах цих добрих одеситів, серце яких не може бути байдужим до проблем братів наших менших. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».